Ні метра без свята. Кожен квартал Хрещатика – зона прем'єрних і традиційних заходів до Дня Незалежності. Від Бессарабки до Богдана Хмельницького можна буде побувати на ярмарку інтелектуального капіталу. Цілий день між вулицею Богдана Хмельницького та Прорізною гратиме Українська стрітбольна ліга.
На сьогодні кількість команд-учасник близько 200, і при тому 20 міжнародних команд. Буде встановлено вперше 8 баскетбольних кортів, які є професійними кортами з трибунами на 2400 осіб біля кожного корту.
Що ближче до Майдану, то концентрація заходів підвищуватиметься. Тут можна буде поласувати 1,5 тоннами морозива, покататися на роликах та скейтах або прокрокувати головною вулицею в параді вишиванок, на який прибудуть ще й 23 метрових писанок. Сама ж площа цілий день радуватиме виступами естрадних виконавців з грандіозним концертом увечері. Вперше запрошують патріотів у музей «Київська фортеця» і знову повторять перформанс зірок класичної сцени.
Вже як традиція, мені цей захід дуже подобається. Це концерт класичної музики, який буде на площі біля Софії Київської. Я обов'язково туди піду на День міста. Мені цей захід дуже сподобався, відверто кажучи, може більше, ніж інші.
Відчиняться до свята Незалежності й два музеї – шістдесятників на вулиці Олеся Гончара та історії міста Києва на вулиці Богдана Хмельницького.
Він оснащений сучасним мультимедійним обладнанням, в якому дуже багато різної інформації про місто Київ, про плани музею, про експонати, які є в музеї. І це відрізняє його від інших музеїв комунальних, які у нас є сьогодні.
До свята не без подарунків. На річницю державної незалежності столиця підготувала своїм мешканцям соціальні доплати, освітнє новосілля школою два садочки та входини для чорнобильців та черговиків.
Завершується будівництво 180-квартирного будинку на вулиці Борщагівській, 152 АВ. В цьому будинку 101 квартира реалізована за програмою «Доступне житло» для черговиків квартирного обліку.
Святковий букет скомпонують із 4 нових скверів, а флористична кульмінація свята буде на щорічній квітковій виставці. На співочому полі з різнобарв'я пелюсток знову створять сцени із улюблених казок. Цьогоріч, до речі, вперше на експозицію, крім районних зеленбудів, запрошують до змагання і приватні компанії. Наталя Питель, Андрій Соловйов, телеканал «Київ».